Вищий антикорупційний суд відсторонив сумського міського голову Олександра Лисенка від виконання обов'язків. Сербські ялини та меморіальна дошка. У Сумах створили алею пам'яті загиблим захисникам. Нова модульна клініка. У Хухрі відновили зруйновану російськими військовими амбулаторію. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, протягом неділі 8 жовтня зафіксували 34 вибухи. Есманську громаду російські військові обстріляли з артилерії. Зафіксовано 7 вибухів. 17 некерованих авіаційних ракет випустили по Великописарівській громаді. 4 міни російські військові скинули на території Краснопільської громади. Вранці понеділка ще 4 міни випустили по території Хотінської громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей. У Вищому антикорупційному суді розглянули клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури і відсторонили сумського міського голову Олександра Лисенка від виконання обов'язків до 9 грудня. Засідання відбувалося у закритому режимі. У коментарі Суспільному адвокатка Олександра Лисенка Юлія Молібог зазначила, що рішення планують оскаржувати.
Саме в цьому Свято-Воскресенському храмі в 2014-му владиченька благословив Діму в дорогу. Я кажу, Діма, і в цьому храмі буде тебе вінчати. Діти наші робили, що могли. Ховаємо Дімочку сьогодні.
Дмитро Білоус, позивний «Глобус», пішов на війну у листопаді 2014-го, згадує його мати. Вибір сина стати на захист держави Валентина Білоус підтримала.
Дуже важко проводжати дітей на війну, але я його проводжала, бо ми одними очима на світ з ним дивились.
Дмитро починав служити добровольцем. Під час повномасштабної війни воював в одному з підрозділів Сил спеціальних операцій, згадує жінка. Обороняв Бахмут. Раніше звільняв Павлопіль, Водяне, Широкине.
Така була щаслива. У 2015-му він мені отак на долоню кладе медаль і каже, мама, це за захист Маріуполя. Я кажу, сина, та ви ж герої. Він каже, ні, ні, мама, ні, мама, ми просто робимо все, що була Україна.
Загинув Дмитро Білоус у бою в Херсонській області 2 жовтня 2023-го.
Коли Україна має таких синів, як Діма і як усі ті, які захищають цю землю, то Україна була, є і буде завжди. Вона буде. І ніяке кацапське рило її не зжере.
Поховали Дмитра на Баранівському кладовищі в Сумах. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.
Алею героїв висадили у Сумах. 16 сербських ялин, придбаних за гроші благодійників, ростимуть у Сумському парку культури та відпочинку імені Кожедуба. Серед учасників заходу військовослужбовець Сергій Сергієнко.
Ялинки. Значить, і їх теж Алея Слави – це подарунок всьому місту, всім нашим сумчанам, це пам'ять на роки. Ми чекаємо всі перемогу і залишаємо пам'ять уже сьогодні на роки, на слідуючих поколінь. Я вже людина така у віці, а сюди будуть приходити діти, внуки і пам'ятатимуть про той подвиг, який зараз робить увесь наш український народ.
Відвідуючи цю алею слави, ми з покоління в покоління будемо передавати цю інформацію і знати про те, що жодна людина, жоден герой чи героїня, які віддали за нас своє життя, ми їх не забудемо. Ми будемо за них завжди пам'ятати, вони для нас в наших серцях, і ця алея буде нам про це нагадувати.
Організаторка акції, директорка благодійного фонду для українців Альона Назаренко додає, ця алея стане пам'яттю про загиблих захисників.
Ми долучилися в рамках проекту Greening of the Planet до великої акції, яку підтримує 30 країн світу. Це 1 мільйон дерев пам'яті та життя. Ці дерева були придбані нашою організацією. Також зроблена меморіальна пам'ятна дошка, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих.
Цей знак непростий. Це імена непрості, це імена незламності, імена нескорених, які неодноразово довели, що ми є особистість, ми вільний народ.
Закладали ялинкову алею містяни, військові, студенти та волонтери. За словами Альони Назаренко, до заходу долучились близько сотні людей. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Російська армія обстріляла село Хухра в ніч на 17 березня 2022 року. Від амбулаторії, що розташовувалася на околиці села, нині залишився тільки фундамент, а шматок покрівлі від попереднього закладу досі залишається серед гілок дерева, що росте неподалік.
Фельдшер Олена Шаповалова живе приблизно в 200 метрах від місця влучання.
Це було наскільки страшне, як було жалко самого. Ми тут всі пропрацювали не один місяць, не один рік даже. А тоді прийшли, а його нема.
Тепер на залишки зруйнованої амбулаторії виходять вікна нової, модульної. Її звели коштом Всесвітньої організації охорони здоров'я, наповнили необхідним обладнанням і меблями.
У нас була дуже красива лікарня, одна із самих кращих в нашій громаді, може, і в області. От, тільки ремонт зробили. Наприклад, у нас там було Три душевих було, чотири туалета, тобто в кожній палаті все було там оборудовано для людей дуже добре. Ну, розбомбили, що ж ви зробите, війна, бойові дії. От ми тимчасово тоді працювали в клубі, приймали там хворих. Ну, а це нам зробили дуже швидко, вони буквально за 2 неділі. І бачите, дуже красиве, все сучасне, все імпортне. І не тільки що це ж стіни, оце ж мебель, все, це все вони все дали.
Для кожного лікаря є кардіограф, є монітор життєвих показників, є і градусники, є і що тут ще, бронхоскопи, є все, ну абсолютно все, що є для... Може сімейний лікар подивитися абсолютно все, можна і вушка подивитися, все абсолютно. І це все прийшло в оснащення.
У модульній лікарні працюють два сімейних лікарі. Кожен уклав з пацієнтами близько 2000 декларацій, стоматолог, 6 медсестер. Тут надають первинну медичну допомогу, за потреби відвідують пацієнтів і вдома.
Тут, звісно, зручно. Своє місто. І багато хто ходить подивитися, щоб же ж яка красота! Всі як заходять і всі кажуть, яка красота! Всі поздравляють, що ну своє ж таке.
Мешканка села Хухра, що обслуговується в амбулаторії, на прийом до оновленого закладу прийшла з власноруч вишитими іконами.
Не один пенсіонер заплакав від радості, що вони повернулися на своє місце і що вони у своєму уголочку. І та непогана була, ну ця лучше, ця уютна. Ця уютна, ця маленька, тепленька, маленька, тепленька. Я не ожидала такої красоти.
Ми зверталися до багатьох донорів, спонсорів з тією метою, що його треба терміново, негайно відремонтувати. Після підготовчого етапу, після певних підготовчих етапів, тобто там земельна ділянка, інші там юридична документація, фактично в серпні місяці це все діло почало реалізовуватися, і в вересні буквально за 2 неділі нам встановили сучасну модульну амбулаторію, яка, окрім того, що це приміщення, тобто адаптована вже безпосередньо для надання медичної допомоги з наявністю всіх санітарних вузлів, тобто з інклюзією в тому числі, і в тому числі з обладнанням.
Амбулаторія обслуговує Хухрянський, Лутищанський і частину Кардашівського старостинського округів. Усього близько 4 тисячі людей.
WHO, together with the Minister of Health and partners, is installing the modular primary healthcare centers, more than 10 in east and south part of Ukraine, to provide the place to provide primary healthcare services.
Всесвітня організація охорони здоров'я разом з Міністерством охорони здоров'я України та партнерами встановлюють модульні центри первинної медичної допомоги. Їх буде понад 10 на сході та півдні країни. Клініки обладнані всім необхідним, включно з електрикою, генераторами та іншим, для того, щоб наші лікарі та медсестри, які героїчно продовжують працювати, могли надавати медичну допомогу для прифронтових громад.
These modular clinics are equipped with electricity, generators, and everything needed that our heroic doctors and nurses can provide the services in the front line.
Разом з Міністерством охорони здоров'я ми встановлюємо клініки в Сумській, Миколаївській, Херсонській та Харківській областях.
Модульна лікарня, говорить Роман Бублик, тимчасова, термін її використання – 10 років. Наступного року, за словами голови громади, в Хухрі за підтримки МОЗу планують збудувати і відкрити ще одну амбулаторію. На фундаменті ж зруйнованої російською армією лікарні планують звести хоспіс. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
Ці краєвиди Хотіні зробили учасники пленеру, який провели тут на початку жовтня. Четверо художників із Сум, Чернігова і Харкова приїхали, аби попрацювати на природі. Результат – 45 робіт представили на вернісажі. Чернігівець Роман Найдьон написав 14 видів Хотіні.
Є все, що потрібно для художника, і водойми, і будинки цікаві, і архітектура. Я вже потім зрозумів, що це дуже близько. Я думав, коли їхав, думав, це десь там 30 кілометрів далеченько. А коли приїхав, тут уже все, да, майже кожного дня були обстріли. Навіть один раз так взагалі попали під обстріл біля нас. <laughs> Розірвалися, так що були враження емоційні.
Вівторок сильно накрили артобстрілами саму Хотінь. Ми працювали в цей час, відверто скажу, я дуже злякався за своїх двох майстрів, які в цей час працювали біля школи, і там лягли снаряди. Вони знайшли схованку в якусь канаву, впригнули, переждали цей обстріл. Продовжили, ніхто не поїхав, залишились, вирішили закінчити цей проєкт.
Керівник творчої групи Григорій Петренко розповів, що види Хотіні надихають митців вже третій рік поспіль.
Тут нема потреби ходити, шукати сюжет, все компактно, все знаходиться в одній локації і краєвиди живописні, я вам скажу. Це сама складна робота мого пленеру, оскільки я писав її аж в 4 сеанси. Необхідно спіймати той стан, в якому картина починалася, і завершити в тому ж самому стані. Мінлива погода, сонце, тіні, вітер, писати на свіжому повітрі під час постійних змін в станах доволі складна робота. В тебе відведено буквально 1,5-2 години. Якщо ти не вспів за цей час взяти основні відношення, то робота буде невдала.
Особливість пленеру в тому, додає Григорій Петренко, що робота на відкритому повітрі дозволяє втілити різноманіття фарб і світла у мінливій природі. Як це вдалося художникам, оцінювали відвідувачі.
Перш за все, це гама кольорів. Це дуже вражає, розумієте? У наш оцей нелегкий час, коли в нас постійні артобстріли, коли в нас постійні повітряні тривоги, дивишся на ці картини і дійсно перехоплює таке враження радості, таке враження захоплення, так чітко підібрані кольори, які гріють душу, гріють серце і піднімають настрій.
За умовами пленеру громада відбирає собі по дві роботи кожного художника для формування власної колекції.
Давайте голосувати. Хто за цю роботу, у вас комісія скільки?
Хто за Березка?
В майбутньому у Хотіні збираються відкрити художню галерею, розповіла представниця місцевого відділу культури.
Для наступних поколінь всі ці картини будуть збережені, і діти, онуки наші матимуть змогу розглядати краєвиди.
Від громади учасникам пленеру вручили медалі за служіння мистецтву та пам'ятні подарунки. У листопаді творчий доробок пленеру представлять у Сумах. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
Чемпіонат України з хокею на траві серед дівчат вікової групи Ю-14 завершився у Сумах. Тут змагались представниці двох міст України – Сум та Полтави. 4 дні у Сумах у матчах другого фінального туру змагались чотири сумські команди і одна команда з міста Полтава. У неділю у першому матчі ігрового дня полтавки поступились першій команді збірної Сумської області. Поступили з рахунком 0-4. Після цього на поле вийшла перша та друга команди Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Перша команда виявилась сильніша за другу. Матч завершився з рахунком 8-2 на їхню користь. У завершальному матчі турніру на поле вийшли друга команда збірної Сумської області та збірна міста Полтава. Сумчанок тренує Інна Нюкіна.
Ми за команду, збірна команда Сумської області 2, тут грають трішки менше гравці, 11-го року підключеної, 2012 року. Дівчата стали впевненіші, технічніші, добре грають, намагаються боротися за третє місце.
У підсумку протистояти у останній грі сезону команді з Полтави сумчанкам не вдалося. На перерву команди пішли за рахунку 6-1 на користь команди з Полтави. На початку другого тайму сумчанки забили гол, але і другий тайм, і гра в цілому була за збірною міста Полтава 8-2 на їхню користь.
Після першого туру ми йшли третіми, ми ними і залишились третіми. Були задумки, але на даний момент ще треба гарно потренуватися, щоб досягти кращих успіхів. Другий тур співпав з такою хорошою датою, як 45 років сумського хокею. Тому дівчата вчора були на іграх ветеранів, це їх надихнуло. Сьогодні чудово зіграли дві гри, одну програли, але з хорошим рахунком, а другу виграло.
Після поєдинку між збірними командами Сумської області та міста Полтави відбулася церемонія нагородження кращих гравців та команд-учасниць. П'ятими завершили чемпіонат друга команда Сумської обласної спортшколи, четвертими – другої команди Сумщини. Дівчата з міста Полтави везуть додому бронзові медалі чемпіонату України. Команда ОДЮСШ здобула срібні. Кращою командою України серед дівчат до 14 років стала перша команда Сумської області. До цієї перемоги дівчат підготували тренерки Олена Свістюр та Наталія Ткач. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.